Ще оцей момент, пов'язаний з твоїм підривом.
Ну, у мене багато підривів було.
Ну, я розумію, що багато, деякі, я теж пам'ятаю, такі, ну от, все ж таки воно тебе піймало.
Ні, ну це так не 4 роки. Якщо порахувати, ну,
Ну, скільки
я знімав багато мін, в принципі. В 16-му році я збився на кількості більше 1500. Тобто в той день, коли я підірвався, я зняв більше 150 мін.
збився, да? Це в один день.
Ну, за один день так, я більше 150 штук зняв просто все. Тобто і міни я знімав там всіх різних варіацій, там, ну, російського виробництва, там, дуже гарно поставлені, це за весь час. Тобто в цій справі в мене якийсь досвід, я вважаю, що є, і був, і залишився.
Тобто це яка була по рахунку міна, яка тебе піймала?
Ну, більше 2000 це 100%, а може ще більше.
На яка це тисяча?
Я говорю, ну, тобто дуже багато там, ну, всі різні види, просто розтяжки, нажимної дії протитанкові, ну, типу, системи мінних полів, тобто, ну, я в цьому працював, робив в цьому проходи, тобто, ну, це дуже багато.
Макс, от підриви, а скільки це було підривів?
О, то зараз почнемо рахувати. Іменно на розтяжках, на мінах.
Підриви, розтяжки, міни, все. От давай прямо
Ні, ну там підрив, поряд вибухи бували там від танка, тобто контузії в мене там було 5 чи 6 штук, я там також збився. А от підриви на мінно-вибухових предметах, раз розтяжка в Пісках, потім в Вуглегірську підрив, коли працювали на розмінуванні. Не я підірвався, сапер підірвався, він загинув, я знаходився поряд просто.
Це Монка?
Так. Потім це два. Потім був підрив в Пісках на Монці. Також не я зацепив, але типу я трохи ну, так сказати, пострадав від цього. Мене вирвало перепонку і декілька роликів там в бронік залізло. Це був третій підрив. Особисто, ну, грубо кажучи, я особисто підривався на першому. Другий, третій не я підривався, але я був в апогеї вибуху. Це в епіцентрі, не знаю, як називають. Ну, третій раз, коли підірвалися, то вийшло так, що, ну, вся основна вибухова хвиля пішла на мене. Потім четвертий раз я підірвався на БМП, на протитанкову міну наїхали, я був всередині.
Ну, БМП там розірвало, але всім повезло, всі залишились цілі, там БМП розірвало. І от п'ятий раз підірвався, коли вже там наступив на ПМН-2.
Можеш більш детально про оцей останній раз, після якого вже трошки твій формат життя трошки змінився.
Ну, я не сказав, що сильно змінився, типу, да.
Ні, ну,
Якісь певні, да, трудності з'явилися, але формат, в принципі, не змінився. Нога — це не рука. Ну, робили прохід в мінному полі для того, щоб пройти далі там, і виконати якусь задачу. Я знімав міни, ну, вже тоді 150 штук їх зняв. Деяких, це ПМН-2 в крайності. Деякі міни були просто мною знайдені, але я їх не знімав, тому що не було можливості їх знімати, це була там друга модернізація мін. І потім уже, так сказати, на фінішній прямій знайшов знову таки міни, збирався їх знімати, і відбувся якийсь рух в кущах, ну плюс свою роль відіграла втома, і банальна просто якась реакція в сторону відскочив і все, і наскочив на міну.
Це ота протипіхотна, да?
Да, ну які під землею закопані, ПМН-2.
Які заборонені, я так розумію.
Да, вони заборонені Женевськими конвенціями, всім вони, да.
Але їх там ставлять.
Ну, росіяни їх використовують, так. Тобто в ДНР їх взагалі бути не могло, цих мін.
Ну от після підриву ти ж розумієш, що вже нема ноги. Коли ти зрозумів, що?
Ну, коли подивився. Мене відкинуло в сторону, мені пощастило, що мене відкинуло в ліву сторону, а не вправу. Якби відкинуло вправо, то б мене кинуло б ще на міни. Мене відкинуло в сторону, там в сторону ставка болота, ну, все, я побачив, що там димиться земля. Подивився, що немає ноги, і ну, сказав своїм, що все, я підірвався, чекайте, і там поповз до своїх, все.
Ну, я не знаю, от, наскільки я знаю, в таких випадках,
Ну, Влад був там поряд, він це все бачив з сторони.
а бажання не було забрати відірвану ногу з собою?
Ну, відірвало мені ногу отак, і вона там розкрошилась, грубо кажучи, ну, просто в маленькі кусочки фаршу, і все.
Ну, я просто такі речі інколи спостерігав, що
Ні, ну може в когось, в мене бажання було пістолет знайти. У мене вилетів пістолет, я зразу спочатку там декілька секунд намагався знайти пістолет.
стічки, мабуть.
А, ну, АПБ, так. Да.
Ну да, це ж класна штука.
Все, намагався знайти пістолет, а потім уже все. Зрозумів, що не знайти пістолет, і що зараз, ну, якби ми знаходились не на нашій території, а на території противника, що ми можемо бути зараз за рахунок цього знайдені, і по максимуму поповз, і зразу ми, ну, так сказати, скрилися в складках місцевості.
От скажи, така штука, нема такого ще, що от життя до підриву оцього і після.
Чи це просто такий звичайний момент?
Ну, звичайно, його назвати неможливо, але, в принципі, от якогось прям чіткого підриву немає. Чіткого розділу.
Да.
Тобто на до і після. Тобто, да, відбулось, якісь зміни відбулися, щось там уже я менше зможу щось зробити, але, в принципі, так сказати, в якійсь загальній концепції розвитку це багато не відняло.
Так, а може десь, може навіть і більше може зробити. Ну, а такої думки не було,
Не знаю. Ну, то таке не було такої думки, ні.
що десь може менше, десь більше. Ну, така думка, що от є шанс там в якихось іграх, і в тебе буде вийти на рівень міжнародний.
Ну, я не знаю. Ну, ігри це ж, мабуть, просто як розвиток для травмованих і все. Тобто, щоб вони себе відчули нормальними. Я себе і так відчуваю нормальними і все. Ну, я не знаю, який розвиток в цих іграх. Ну, їх же проводять для того, щоб люди, які травмовані, так сказати, відчули себе такими, як всі, спортсменами там і тому подібними, і розуміли, що вони такі, як всі. Ну, в принципі, я не відчуваю себе якимось не таким, як всі.
От я не бачу нічого такого, щоб якось, я просто тебе знаю давно, от, і яких змін я не бачу. Іде просто життя, ти.
Ну, в принципі, якихось, так, колосальних змін, в принципі, поки ще не відбулося.
Ну, як ти плануєш далі
Дуже складно.
своє життя?
На 100% я не можу сказати цього.
Ну, хоч там на 50% якісь є відчуття, інтуїція, да?
Ну, все-таки планую здобути вищу освіту заочно. От. Перше, вивчити англійську мову, здобути вищу освіту заочно. От два таких найбільших плани, так.
Саме заочно. Це ж будеш десь працювати.
Ну, або в Збройних силах, або на якихось приватних підприємствах, буде вже далі видно. На 100% сказати не можу. Зараз, типу, головні два пріоритети – це англійська мова і це вища освіта заочна.
Англійська для того, щоб із світом спілкуватись, чи як щось.
Ну, спілкуватись з світом і все-таки наш військовий розвиток пішов від Росії в сторону США, і щоб якось розуміти їхній військовий розвиток і приймати в цьому участь, хоч не хочеш, а приходиться вивчати їхню мову.
Ти знаєш, Марк, я на тебе дивлюсь, мені просто приходилось спілкуватись із американськими рейнджерами, ну, один рейнджер такий. От із оцією ознакою, із твоєю травмою, на тебе будуть дивитися з більшою повагою. Якщо ти будеш знати мову, от, я думаю, це буде авторитет для тих же американців, насамперед ж більше всього воюють. Як ти на це дивишся?
Ну, я не знаю.
Тобто, я бачу отакий цікавий позитив. Це вже дуже серйозний.
Ну, я не знаю, не можу так на 100% це все сказати, тому що я не знаю.
Ну, це просто моє таке передбачення, тому що
Я, в принципі, не сильно переймаюся думками про мене когось чужого зі сторони, та й в більшості взагалі, тому для мене це, ну, будуть думати, що я там якийсь крутий, не крутий, для мене це велика роль, в принципі, не грає.
Я так розумію, ти себе бачиш тільки там, де армія, там, де війна, там, де
Не факт, не факт.
в якомусь мирному житті поки.
Я не знаю, ну, може, я не знаю, не факт. Ну, типу, в мирному житті я, в принципі, думаю, що я можу існувати.
А в якій сфері, от цікаво, в мирному житті ти можеш існувати, не просто існувати, а розвивати щось, робити?
Ну, можливо, десь поряд з військовою сферою, там, якомусь розвитку військової. Можливо, в сфері безпеки, там, якихось служб безпеки, там, або той самої поліції, але все залежить від якоїсь певної специфіки справи і все. Тобто в мене там було багато думок, я там ще не можу на 100% на чомусь зупинитися.
Поки ще йде процес вибору.
Ну, так, вирішення там крайньої, але все-таки, знову-таки, я не можу сказати, що я на 100% якась стабільна людина, і мені може щось надоїть і захочеться чогось нового, і все, і так в усьому. Тобто, я не знаю, я там не зміг би бути командиром роти десь там в якійсь Десні, там, 20 років і піти на пенсію і зрадіти цьому там. Або стати там, від командира роти до командира полка або бригади, там, прослужити десь, ну я ж говорю, там, неважливо, де там, в якійсь частині, по-тихому і все. Тобто, ну, потрібно якийсь, щоб рух був взагалі, розвиток. Тобто, для військових розвиток — це війна. Тобто я не вважаю тих військовими, які там 25 років прослужили і не воювали. Ну це так, якісь потішні там клоуни.
Ну от, бойовий командир, але ж оця травма, мабуть, якось обмежує ці моменти в плані як от бойового командира.
Ну, я не знаю, в плані, можливо, якоїсь там сил спеціальних операцій чи спецназу, да, це там хрест. А в плані піхоти це далеко не хрест взагалі. Там.
Ну, десь полковники вище, да, які?
Ну, про це я не можу думати, я не можу сказати. Ну, я зараз можу сказати, там, в плані командира взводу піхоти, то, ну, командира розвідвзводу в піхоті, то я думаю, що у мене не буде мінусів перед з двоногим командиром взвода.